Доброго ранку чи вечора, рада вітати вас на своєму каналі, можливо, смачного. Я записала для вас відео з маленьким натюрмортом на два фрукти. В даній частині я покажу, як побудувати композицію та як намалювати сливку. І маленький дисклеймер для усунення непорозумінь. Я не навчаю академізму в чистому вигляді, а лише працюю на його основі з домішком власних, не мною вигаданих технік і вподобань, схиляюсь не до правильного, а до того, як більше подобається мені. Але я знаю, що деяким людям подобається, як я малюю, і я з радістю покажу, як я це роблю. І, власне, сама композиція я обрала з контрастним світлом, ви такі могли бачити часто в тіктоках від китайських художників. Такий вид освітлення, як на мене, значно цікавіший, і в ньому класно читається об'єм. Варто зауважити, що тут лише одне джерело освітлення і ви не заплутаєтесь. Почнемо з побудови композиції, вона в нас вписується в квадрат. Як ми вимірюємо дану композицію? Приклад, якщо ви малюєте з фото. І як приклад я візьму готовий нарис. Беремо олівець, бажано довгий, прикладаємо до нашого телефону, планшета чи комп'ютера. Кінчик олівця ставимо там, де у нас починається перший предмет. І з іншої сторони олівця ми ставимо замітку пальцем там, де у нас закінчується вже вся композиція, в нашому випадку це другий предмет. Після таких замірів ми маємо висоту і ширину композиції. І в тому числі ми маємо висоту нашої грушки. Таким нехитрим чином ми побудуємо усю нашу композицію. Зеленим кольором я позначила висоту і ширину композиції. Дивлячись на фото, я візуально його поділила навпіл по горизонталі і побачила, що персик не дістає до цієї середини. Але саме від середини фото грушка починає звужуватись, тому ми це відмічаємо і будемо мати на увазі. Наступне – це співвідношення ширини персика до ширини грушки. Тим же методом ми беремо олівець, заміряємо ширину сливки і прикладаємо її до ширини грушки і бачимо, що сливка менша. Тому ми можемо поділити композицію посередині, трішки її відсунувши вліво. Це я робила на око, оскільки якщо він буде трішки видовжений вверх чи вбік, тоді я буду знати, що щось зробила не так. Ми визначили приблизні об'єми, і у вас вже має бути плюс-мінус картинка, як з лівої сторони. Перейдемо трішки до деталей. Потрібно визначити, де у нас буде починатися хвостик. Він знаходиться між першою і другою горизонтальною лінією. Не зовсім, звісно, ідеально посередині, початок хвостика трішки нижче. І в результаті таких замірів отримуємо картинку як з правої сторони. Добавимо трішки магії, і у нас виходить перша картинка. Сама сливка і груша не мають ідеально рівну форму, вони лише нагадують коло. Вони десь пласкіші, десь округліші, тому потрібно весь час порівнювати з оригіналом. Особливо сливка, яка має в собі поглиблення. Я визначила цю точку від середини лівіше і трішки нижче. І останнє, що стосується побудови, це лінії перетину між світлом і тінню. Це і є моя улюблена особливість контрастного освітлення. Перед тим, як надавати тон предметам, ми можемо чітко їх позначити лінією. Зверніть увагу, дані лінії темніші, аніж тінь, яка йде після них. Інтенсивність даних ліній може змінюватись залежно від середовища. На другому малюнку є дві світлі плями – це рефлекси. Тому знизу рефлекс попадає на цю лінію і трішки її висвітлює.
Також м'якість олівців, які я брала: F, HB, B2, B3 і B6. Почну я зі свого улюбленого контрастних ліній. Усе відео я буду рухатись від самого темного до самого світлого. Олівцем B3, добре загостреним, я починаю штрихувати звичайним академічним штрихом за напрямком самих ліній. Не боячись виходити за контур чи зробити якийсь лишній рух, усе можна стерти. Тут буде використаний як паралельний штрих, так і перехресний, аби повністю передати форму самого предмета. Не потрібно боятися чітких чорних ліній, оскільки саме їх нашарування створить глибокий темний тон. Після того, як я пройшлася штрихом за напрямком контрастних ліній, я починаю їх трішки розтушовувати. Починаю нашаровувати їх перехресним штрихом. Ділянки, де є рефлекси, я штрихую з меншим нажимом. Зверніть також увагу, що сам контур персика зліва внизу я не сильно пропрацьовую, оскільки на нього не має бути акцент. Він може бути навіть трішки розмитим, трішки відштрихованим і більше йти у фон. Основний акцент у нас має залишитися на контрастних лініях і на відблисках. Після пропрацьованих контрастних ліній B3 я трішки переходжу на загальну форму, беру олівець потвердіше, типу HB, і заштриховую увесь фрукт. Трішки оминаючи самі світлі місця, я їх заштрихую F, аби потім самі світлі відблиски стерти гумкою. Ідея полягає в тому, аби навколо самих світлих місць усе було сірим, тоді вони дійсно будуть сяяти. Заштрихувавши майже всю поверхню твердим олівцем, я беру B6 і починаю знову промальовувати контрастні лінії. Я якось не наважуюся зробити їх одразу ось такими чорними, тому я просто чередую тверді і м'які матеріали. B6 я вже з більшим нажимом просто роблю чорні місця ще більш чорнішими. Можливо, на фото воно не таке аж чорне, але мені подобається, коли більш контрастно. Працюючи справа внизу над краєм самої сливки, я беру B6, добре нажимаю, але відступивши пів сантиметра від краю, і вже ось ту головну частину я відштриховую до самого краю персика, і тоді воно буде здаватися трішки розмитим, не в фокусі. Саме заглиблення сливки також вирівнюється у форму шара не ідеально, воно має десь більші і менші заглиблення, тобто якісь лінії, які йдуть від центру, як, до прикладу, в яблука або в інших подібних фруктів. З таких невеликих деталей ми зробимо саму форму. Я направляла штрихи як до центру, так і від центру, і прийшов час це все трішки розтушувати. Це те, що, скоріш за все, вам не дозволять робити викладачі. Після розтушовки я все одно хочу підштрихувати, тому що воно як-ніяк забрало якусь частину графіту і потрібно зробити це чіткіше. Після цього у мене починається штриховка гумкою. Вона у мене в стержні, я її так само добре заточила, і якщо у мене якийсь участок темніший, я його просто відштриховую час від часу, витираючи саму гумку об руку.
Я також стираю місця для відблисків. Я роблю це марно, оскільки я потім ще буду тушувати, але мені подобається, як вже виглядає трішки результат, щоб бачити, чи все тут добре. Під час процесу ви можете походити, попити кави, нехай ваше око трішки відпочине, щоб ви змогли краще зрівняти. Взагалі бажано відійти від малюнку і подивитися в загальному, чи він вам подобається, що все добре. Це була моя улюблена частина на парах, просто пройтися і подивитися, що в кого як, тому що здалека ви бачите візуальний ефект, і вам краще тоді видно помилки. І майже закінчивши, я пропрацьовую фон. Він у мене трішки неакуратний, тому що під час штриху є ось ці крапочки, але вони потім зільються в один фон і їх не буде видно. Штрихуючи фон, я вилажу на фрукт, як на грушку, так і на саму сливку. Бо якщо робити штрихи впритик до фрукта, тоді у нас буде якась певна арочка або нерівномірний фон біля нього, ну і це буде якось візуально вже не сильно класно. Основні деталі, як відблиски, будуть робитися прям в саму останню чергу, коли ви знаєте, що до малюнку ви більше не доторкнетесь. Ви вже фінально відштриховуєте якісь деталі і потім вже стираєте самі відблиски. Доштриховуючи щось в кінці, я ловлю себе на думці, що до 2 хвилин, як я це зробила, і після, результат взагалі невидимий. Бачу його тільки я. Я, звісно, до цього малюнку вернуся, аби вам записати, як же малювати грушку, але зробимо вигляд, що це кінець. Я ще раз розтушовую якісь ті деталі, які мені потрібно розтушувати, оминаючи відблиски, і роблю фактуру ось тих якихось невеликих незрозумілих крапочок, які є на самій сливці. Я заточую свою електричну гумку, вона у мене з гострячками, і просто ставлю ось такі манюпусінькі крапочки навколо. Також самі світлі місця я також можу ним зробити, це значно краще, ніж стерти гумкою. І оскільки ці крапочки занадто світлі на деяких участках, і вони хоч і світлі, але менш світлі, чим відблиски, то їх потрібно затушувати. Особливо ті, які ближче до тіні, щоб їх майже не було видно, але нам видно, що вони є. І на цьому перша частина майстер-класу закінчилася. Дякую, що ви додивилися. Пишіть, чи вам все зрозуміло, як ваші враження. Гарного вечора, слава Україні!